До вашої уваги представляємо піч булерян Viterm з плитою. Це те, що обирають тисячі громадян України зараз. Піч може використовуватися у виробничих цехах, невеликих будівлях, підвалах. Цей продукт стане у нагоді при перебоях електроенергії та постачання газу. Досі думаєте, яку піч поставити в дім, гараж, майстерню або навіть бліндаж? Піч булерян. Отже, які ж основні переваги булер'яну Viterm? Доступна ціна. Булерян швидко нагрівається та віддає тепло. Виріб виготовлений з жароміцної сталі 0,9 Г2С товщиною 3 мм. Вага сталевих агрегатів менше, їх легше перевозити. Енергонезалежність та простота в використанні. Камера вторинного допалювання пічних газів. Заслінка шибера в патрубку димоходу. Без заслінки піч буде працювати менш ефективно. Піч швидко нагріває приміщення до 200 квадратних метрів, має конвекційний радіатор з 16 секцій, що дозволяє отопити досить велике приміщення за короткий час. Працює на дровах, брикетах та побутових відходах. На одному завантаженні гріє від 4 до 8 годин в залежності від якості та типа палива. Завдяки варильній поверхні ви зможете використовувати піч булерян для приготування їжі та підігріву води у випадку відключення газу. Саме такий пристрій виручає нас в складний час. В базову комплектацію печі булер'яна Viterm входить піч булерян, змінний короб для збору золи, гарантійний талон, інструкція з експлуатації. Замовляйте булерян зараз в оплату частинами від 3 до 6 платежів. Переходьте на сайт за посиланням під відео, щоб отримати консультацію та підібрати піч булерян для вашого приміщення.